Доброго, не зовсім доброго всім раночку після важкої ночі для всієї України. А Кременчук, Горішні Плавні, там Полтава, в нас почалося після всіх. Ну а чого ж не? Всіх по черзі. Ой, вимушили постраждати вночі. У нас таке жахіття було прямо над нашим будинком. Збили ракету, та й не одну, а дві. То ми, звісно, трішечки, знаєте, як не дуже приємно. Але ж вирішили проїхатися в ліс, він закритий. Ми чомусь вирішили, що його відкрили. Небеса його не відкрили, але показали, куди можна об'їхати. Тобто ми з іншого боку. Дорога така польова, степова, лісна, але познайомились з людьми, які так як і ми під'їхали до знака і розгубилися. Я їм кажу, що минулого разу хлопці військові направляли всіх отуди. Він каже, о, ну тоді я, каже, знаю цю дорогу. І ми оце приїхали. Тому що я вже відчуваю, що чекають білі на нас.
Та да, тільки ж там веток куча таких.
Трішечки отуди відійдемо. Тепер мені довелося, люди нас сюди провезли, а мені доведеться піти показати їм, де <laughs> скарби ліса. Ну а що? <clears throat> Треба бути за все вдячними. Так, а ну, як знайду, щось покажу. Треба зняти чимось стрес, тому що воно вже, знаєте, ні пігулки не допомагають, ні настоянки оці корвалоли, барбовали і тому подібне. Господи, вже кажу, знаєте, завжди просила у Бога сили. А вже кажу, та ні, Боже, вже нема сили це все терпіти. Зроби так, щоб воно вже це все закінчилося найкращим для нас варіантом, тому що, ну, просто вже, просто нерви не витримують. Такий красивий ліс, як в казці. Такі якісь гарні галявини, якісь такі навіть сосенки нам, ну, незвичні, не звикли ми. Знову нова локація і все, ти же просто губишся в ній. Ну, хочу сказати, що і пустий, якийсь такий пустий. Ось надибала на гірчаки. Ну, буду брати, буду квасити. Хоча б що-небудь. Вже ж недаремно ми сюди притіліпалися. Людочки, ми таки доїхали в свій ліс. Подивилися по супутнику, знайшли лісову дорогу, а точніше, назустріч нам проїхали «Жигулі». І ми зрозуміли, що можемо. Тільки зайшли. Ну, наш ліс таки є наш. Ось, дивіться, який красень. Не я знайшла, чоловік. Ой, ну йди сюди.
Ой, слава тобі, Боже! Добралися ми до місцини, де знаємо. А он іще один. Ну, я там, мабуть, не достану. Ось іще один, слухайте, вони нас дочекалися. Цілий тиждень. Нас же сюди не пропустили в середу. А от в неділю через тиждень. Ой, Боже, які тугесенькі. Ну, машини тут стоять. Тобто ми проїхали десь кілометр від того знака, де заборонено сюди в ліс в'їзд заборонений. Що-що? 3 кілометри. Тому тут машини є. Але ж не всі знають про ці гриби, розумієте? <laughs> Не всі знають місця. Дивіться, які. Ну, з почином нас. Вже трішечки настрій підіймається. Он гірчаки, до речі, зараз також візьму. Буду квасити. Тільки що йшла, там ніжка валялася, ну, хтось її обчищав. Там вирваний, а тут таки прозівали. Тут таки мене дочекався, а один, ось дивіться, який жаль. А один, так як я і казала, навіть і не дочекався. Боже, повністю пропало. Ну, йди хоч ти сюди, малесенький. Ой, як ти ще цей не підгнив. Бачите, трішечки вже і черва почала точити. Це, може, оцю шапку, мабуть, ото зараз і повісю. От ти трішечки на деревині. Хай. Ну, а що їй толку її брати? Як от, бачите, той гнив і цього заразив. Зараз причеплю там десь, а потім на наступний рік, сподіваюся, будуть ще грибочки тут. Та я їх тут кожного року збираю, ну, якщо встигаю. Бачите, а цього не побачили. Навіть двох не побачили. Ну, тому що от я тільки що була в лісі, який мені, цей самий ліс, тільки з іншого боку. Він мені незнайомий. І навіть не така місцевість. Я вже розумію, що там білих може й не бути. А хоча машини стоять, все поперевертано, тобто люди ходять, шукають. І зеленухи позбивані, позбирані, і підзеленки. О! Дивіться, бачите, от дивіться, викрутила, а ногу туди впхнули. Оце норма, да? Це ми зробимо отак. А це хай, ну хай валяється, куди ж його діти. Вони ж її розвалили. Розвалили грибочка і капелюха йому поламали. Поки що більше не бачу тут. Дуже складно шукати, попереривали все, люди попідіймали все. І так, придивляюся, але отут я вже, здається, побачила. Отут був ось отакий горбик невеличкий. І отакий. О, що це за... Чого він? А, він в ту сторону. Господи, він просто лежав фактично. Дивіться. Ніякі складнощі, то вихитуємо, то ще щось, а тут... А це, бачите, хтось шишечку зарив.
Отак же все ж валяється, воно... О, здається, мабуть, оце ще. А ну, перевірка точно є невеличкий, але беремо. Так хочеться, щоб ця осінь ще трималася і трималася. Каже чоловік: Віта, йди сюди. Кажу, що таке? Та щось я грібся, грібся. Думала, гукає мене.
Не я грібся, люди гребли тільки.
А, хтось грібся. Думала, люди, він гукає мене допомагати йому тут щось догрібати чи що. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой, Боже. Ой. Один і другий. Бачите, комашки літають, комашня. Так, ні, бери свій.
Та бери всі, бо там.
О, слухай, цього вже практично сожрали. Треба оцей капелюх, а ну я гляну капелюх. Його треба повісити отак от на деревину. Там, ну, розріж, подивися, якщо він не повністю. Я оце
То може потому і не взяли.
Так це, а цей же ж тугесенький ось який.
Та ну ось дивись, тут тільки отак робиш.
А, ну все, забирай тоді. Це скільки в тебе?
Шляпа ціла.
Хто виграє поки що?
Та ти ж, звісно, хто ж.
Та що, чого ж я? Може, в мене ж вони менші.
На.
Ну, а, хай я тягаю. Ну, клади мені, ти ж більше зелену тягаєш. А ну що там назбирав взагалі, показуй. Ну, оце мені повні такі пакунки припре, він молодець, він частенькі кладе. Вони трішечки, бачиш, від стежки віддалилися. Тому там аж прямо понад стежкою, це вони мігрують. Так я ж тут вішаю на гілки голови їхні. То вони ж потім тут і стріляють, я так думаю. Ну, мені хочеться в це вірити. А я де була? А я ж туди планувала. Зараз туди йдемо. Йду, дивлюся, думаю, та ні. Мабуть, таке, як мухомор, бо щось так дуже видно, не годиться. Потім таке ж таке, та наче ж не зовсім цей мухомор, а просто в пісочок вимазався. Отакий красень. Там, хто там мені писали, щоб я їхню домівку заривала. Та звісно, що я її загортаю. Я вам скажу, що ще більше, я її приховую так навіть, щоб і не видно було, що я там щось зірвала. По тій простій причині, що щоб інший не рився, і, звісно, щоб я не закрила. Я можу це на камеру не завжди показувати. Я ж не все показую, що я роблю в лісі. <laughs> Ну, <laughs> все культурно і по нормі, але ж я ж не транслюю повністю весь час. Я ж тут не... Якщо вам показую 15 хвилин, я тут знаходжуся десь години 2-3, 4. Ну, 4 це як повезе. Але ми сьогодні поїхали без дітей. Вони відмовилися, бо вони не знали, що нам сюди вдасться ж таке прорватися. Я їм сказала, що просто можна з іншого боку заїхати.
Ну, не захотіли, хай як хочуть. Тепер будуть жалкувати. Я вже сказала, що я тут. А оце що було? Ні, це якась поганочка. Хтось її зруйнував, розпалася. Так, зараз ось сюди, перейдемо на цю сторону. Вон там ходить чоловік, почув, що я зраділа. Ну, тут ту я сказала. Посміхнувся. Так, а ну тут. Може, разом з вами знайдемо. Є тут щось? Хлопці, дівчата. Ладно, не буду час витрачати. Так, думаю, що воно таке? Манюсіньке, приманюсіньке. Отак на мохові на галявинці. Ближче, то таке ж воно. Ні, ну слухайте, ну шпендик шпендиком, це взагалі якийсь <laughs> малючок. От дивіться, воно коли оце з горбика лізе, то воно таке могутнє, набирається сили, щоб себе оце все, оцей шар зрушити, голок землі. А як оце отак на мохові, то ж, ну, це що це? Он гукає мене чоловік. Щось там, мабуть. О, я вже бачу, слухайте. <clears throat>
Два зразу.
А де ще?
Ось один, он другий.
О, Боже, яка краса! Дивіться. Хо-хо. Так, традиційна комашня. Це раз багато. Так, а тут грибочок. І ось, а ну це я побачила здалеку. Ось подивіться, що вони до нього причепилися, ці комахи? Ну, що тут таке відбувається, взагалі зрозуміти не можу. Зараз будемо їх виривати. Ну, точніше, розхитувати і забирати. Зараз заберу ці. Ану, іди сюди. О, дивіться, яка у нього так, колір якоїсь, знаєте, такої. Ану, ой, слонової кістки, а пахнуть. Оце я люблю, коли вони на стежках починають рости. Ану, йди сюди, йди. Іди. І цей гарненький. Так, а десь каже чоловік, що отам ще. О, таке, чого ти? Капелюха скинув. Ну, є трішки черв'яки. Оце так несу, а вже так ніжку ворушу то. А горбик був, да? То тут такий пупсик, ану. Ха-хо-го.
Ось ще один.
Цей хороший. Зараз, ану. Там мене воно один башку відкинув.
О, о, ха-ха, ще є. О, він, дивіться, скільки комашні. Що вони його жруть, чи теж кайфують, як і ми оце. Начебто ж не їдять. Чи оце ж вони, мабуть, відкладають, да?
Та, наверно, так.
Черв'яків. От. Дивіться, які. Ну все, залишаєтеся без домівки для своїх діточок-черв'ячків. Ану. Боже, оце, бачите, треба ходити і дивитися повільно. От, тому що ось в одній місцині. Ну, забирай, це ж твої.
Та забирай сама.
Ага, я повинна отаку вагу тягати. Що ти там? Клади отак збоку, щоб не перетовкати себе, будеш допомагати мені сьогодні перебирати, якщо перетовчете. Ну. Ой. Ще й телефон сідає. А чим я його буду вдома заряджати, я не знаю, електроенергії у нас сказали, невідомо коли буде. Воду будуть давати погодинно, а оце що? Тю!
Наступило.
Ну, наступила. Навіщо це казати, щоб всі люди знали, що я корова? Наступила. А що я його? Бігла ж отож, як перелякана, до тієї стежки. А ну, оце також. Ще на два наступила, люди. <laughs> Слухай, може це не я? Ні, це не я. Ні, це я. А що тут немає нічого смішного? Розтовкла, дивіться. Ну, воно ж очі побачило отам і поперла ж, як стецьку, отуди на стежку. Ну, і що? Таке. Їм же все рівно, що їх на виставку вести, ні. Мене тут уже, дивіться, а, краса яка. Страшна сила. Ми не можемо дійти туди, куди нам потрібно. Навіть уже ті люди, яких ми з собою приперли, туди пішли, а ми ще не дійшли. Ми ще тут, дивіться, як треба підіймати гілля. Давай, давай. Підіймай, підіймай, шукаємо. Перевірка місця сестри. Тобто це вона тут знайшла це місце. Практично всі рази для мене з великим успіхом. Єдине, що, мабуть, він уже переждав. Перечекав Марину, вона не встигла по нього приїхати. Маринка, отакий, бачиш, привезу тобі зараз. Щас ще пошукаю. Є тут щось ще немає. Подивимося. Ну, хочу сказати, що я вже обдивилася, я так і не бачу, крім цього одного, більше нічого. Ну, нічого, повезу один. А що ж? Вона буде рада. Я це зробила замість неї.
Мабуть, телефон зараз може і не сніме, не знаю. Але це в нас тут також така діляночка, прямо понад дорогою. Люди всі біжать туди ж всередину ліса. А тут такі красені. Зараз сяде телефон, і чим я його вдома буду. А ну. О! Ну, красивий, дивіться, який. Ну, не без мошкарні, це ж вже ритуал. Тут більш ніде не видно. Пари його. Такий велетень. Ну, беремо такого красеня.
Не встигла.
Це коли вирішили швиденько, розумієте, пробігтися ще отут, понад це дорога, до речі, лісова, тобто тут немає ніяких великих токсинів. Якщо їх, можна вважати, що їх десь немає, то ось дивіться, який капелюх, ще з яким білою, з якоюсь стрічкою йде. Та ну всі красені, ну я не знаю. І мені потім, знаєте, що мені потім їх шкода просто <laughs> їсти, мені їх шкода різати. Зараз ще пройдемося отут. Ну це ж знову таке, де я знаю, що можуть бути. Хоча оце весь час їздили, то не було тут практично. А це прям, ну отак, щоб відверто так. А ну отут немає. Не видно. Ну, далі йдемо туди. Оце за курсом оцього гриба. Не встигла цим нахвалитися. Вже гукає чоловік. Каже, йди сюди. Так, а ну. У. Боже, як це можна не побачити? Ого! Я ще навіть цього нікуди не поклала. Бо тільки вимкнула телефон. А, в нього Юр. Все йому вже. Хайдик, прийдеться його вішати на дерево. Ну, його вже оці мошкарня оця його з'їла. Тому зараз капелюха будемо вішати. Це я зараз на місці сина. Він тут збирає. Тому я прийшла перевірити, він же не приїхав. Є, синок, не хвилюйся, є. Мама возьме. <laughs> О, ще хочу сказати. Такий тугесенький, такий гарнюсенький. Все, забрали. Це щоб синочок мій не хвилювався. <laughs> На, клади. Туди. Тут небагато, ми тут тільки три знайшли на цій стороні. Ну, ми тут недовго й ходимо, і ми ж туди в глибину не йдемо, це ж так, понад дорогою. А я сьогодні з лісу не вийду. Туди йшли, я вам показала, я отам знайшла. Потім пішли, там чоловік знайшов, ще знайшли. Повернулася сюди, ну цією ж стежкою так і йшла, тільки там трішечки низом. Потім думаю, якщо я знайшла отам, то можливо, ну люди, можливо.
Ось на цьому боці ось красень. Ну, то весь натюрморт чи пейзаж псує оця пляшка пластикова, яка стирчить. А мені а оце. Ой, ну комедія. А оце комедія, тут біг мій чоловік. А що таке він розпався оцей? Чи що тут з ним не так? О, це він так лежить. Ховаємо. О! Краса! Ну це ж треба. Таке диво. То я дивлюся, люди туди, нам, щоб поїхати додому, треба в оту сторону. І ті, що на машинах їдуть, повертаються. Тільки що на мотоциклі повернувся, повернувся, дивіться, і я повернулася. Там не пропускають, тому прийдеться нам якимось іншим шляхом. Так, третій. І це все. Ой, трішки поганенький. Оце ж, оце я зрозуміла. Оця камашня відсаджує тут свої лічинки. Безсовісні. А ну ще подивимося. О! Є ще один. Оце ми гарно збираємо грибочки. А люди вже понаїхали, он кругом ходять, треба пришвидшуватися. Красень. Ну, скажу так, оберемками гриби я ще не носила. Вон там вже наші машини стоять. Я ось ішла і по дорозі вже не знімала, тому... Ой! Бачите? Тому що телефон у мене вже все. Там вже залишилося, мабуть, 3%. То може, як прийду додому, порахую, підіб'ємо підсумки. <laughs> А поки що дивіться, який в мене шикарнючий осінній букет з дарунків лісу. Дійсно, ну вже голова тіліпається, в мене вона також тіліпається від щастя, від такого звичайного людського щастя в емоціях, от в грибах, здавалося б. Тобто, люди, я бажаю бути щасливими кожної хвилини. Щастя – це не глобальне щось. На даний момент у мене ось букет такого лісового щастя. І на силу тримаю, але вже, бачите, он башку відбила. От іду до машини і не хочу підходити, бо там люди стоять. Що скажуть, о, де ви знайшли? А вдалі в них такі, знаєте, граблі телескопічні, вони виймають з кишені, розкривають їх і починають гребсти. І оце цього я боюся. А вони вже на мене дивляться, що я пру в руках. От тому, бачите, там вони стоять. Я не хочу туди виходити. А чоловік як спеціально кричить, ти ще там довго будеш. Довго. Отут ще трішечки, отут ще гляну зараз. Так, щоб вийти, вже, щоб обминути людей та піти До машини. Я ще пригостю наших сьогодні знайомих нових, з якими в лісі познайомилися. Якщо не знайшли вони білих грибів, то обов'язково зараз на супчик їх пригощу, тому що ми їх сюди фактично привезли. Сказали, що тут вони нам до цього дорогу показували, і настільки такі, знаєте, адекватні попалися люди. От просто взагалі, от познайомилися сьогодні, і так сталося, що він нам навіть коли їхав, де погана була дорога, то постійно аварійкою показував, щоб ми там десь пригальмували, ну, щоб розраховували, бо в нього машина вища набагато. Ну, в нього для лісу машина, це в нас для, не знаю для чого. Ну, але ж проїхали. Потім він нам розказав, як в цей ліс проїхати. Але він каже, я тут практично ніколи чи нічого не збирав, чи я не знаю. Це що? Ні, зеленуха, вибач, я тебе вже, он вона, не візьму, бо нема куди брати. Я на всякий випадок кажу до побачення. Ой, ой, зараз взагалі розчахнулося. Бажаю всім успіхів, наснаги, великого щастя. Не сумувати, все буде добре, все буде Україна. Тепер якось треба вимкнути.